Священник Олексій, а чим ви займаєтесь?
Чим займаємося? Привіхав, приїхав, привіз своїх козаків, постригли, постригли. О, Михайлик міряє кофти. Ану, ану, Михайлик. Ану, подивіться, файна кофта чи ні?
Ой, яка гарна.
Красиво, дівчата? Красиво?
Угу.
Тобі подобається, син?
Подобається.
Подобається. Беремо. А того, що поміряєш, що ваше дуже гарно.
Поміряю.
Міряй. Давай туди. І що того поміряй, бо того гарно. Максимку, а тобі яку взяти? Таку може хочеш?
Давай такої хочу.
Заходь, міряй. Одним словом, зайшов того в Ланівцях, постригли хлопців. Цю беремо. Так. Постригли хлопців, а тепер трошки їм якісь осінні, осінні одежі купляю. То то замаленьке буде, але гарненьке таке біленьке. Хай би там діти мали. Я колись в дитинстві того не мав. А зараз тих магазинів, того всього є. Зайшов, о, затоварилися, і буде діло. Так що всім здоров'ячка, добра. О, молімося за мир, помагаймо війську, ну і пильнуємо своїх дітей. Пильнуємо своїх дітей, бо їх треба вдягати, взувати, їсти варити. Я сьогодні варив їсти таке дітям, думаю, покушаю. Так вже мене мучить підшлункова від того кушання. Не можна, а я хочу. Ну нічого, мушу далі вівсянка на вечеру далі. З Богом, здоров'ячка, добра всім. То я на шарі тому зараз. Максимку, міряй, синочку, міряй. Так, забій.